Сьогодні ми поговоримо про тип молюски або м'якуни. Наука, яка вивчає молюсків, називається малакологія. Молюски від латинського молюскус – м'який. Нечленисті тварини, тіло яких складається з голови, тулуба та ноги. На спинній стороні у тулуба шкіра утворює складку мантію. Вона виділяє речовини, які будують захисний утвір – черепашку. Черепашка складається з вапняку, зверху вкрита рогоподібною речовиною, між мантією і тулубом розташована з'єднана з зовнішнім середовищем мантійна порожнина. Характерні ознаки типу молюски. Відсутність сегментації тіла, двобічна симетрія, тіло поділене на відділи – голова, тулуб, нога. Тіло вкрите складкою, мантією. Вторинна порожнина тіла утворює навколосерцеву сумку. Ускладнення травної і нервової систем. Гермафродити і також зустрічаються роздільно статеві. У більшості молюсків тулуб захищений мушлею. До цього типу належить близько ста тридцяти тисяч видів. Переважна більшість молюсків у процесі еволюційного розвитку пристосувалась до життя у воді, у морській і прісній. Близько ста тисяч видів веде паразитичний спосіб життя. Вони поширені в усіх кліматичних зонах, населяють практично всі глибини до десяти тисяч метрів. Перші представники з'явилися в кембрійському періоді. Систематичне положення молюсків. Домен – еукаріоти, царство – тварини, підцарство – багатоклітинні, тип молюски або м'якуни, включає такі класи, як черевоногі, двостулкові, головоногі. Ну, це основні класи. Окрім їх, ми можемо ще згадати такі безпанцирні, панцирні, моноплакофори, лопатоногі, ямкоголові. Але будемо розглядати основні три, тобто черевоногих, двостулкових та головоногих. Клас черевоногі молюски. Клас налічує понад вісімдесят п'ять тисяч видів, розміром від кількох міліметрів до сімдесяти восьми сантиметрів. сімдесят вісім сантиметрів – це у нас водний молюск, австралійський гігантський трубач, який мешкає на дні морів і океанів. Серед наземних найбільший – це ахатіна, він розміром до сімнадцяти сантиметрів. Гарні океанічні молюски, такі як конуси. Рапана – це брюхоногий хижак, котрий був завезений в Чорне море з японського. Океанічна янтіна утворює з власного слизу багатий хітином пухирці прозорі, наповнені повітрям, до яких вона прикріплюється черевною стороною і таким чином пересувається по поверхні води. Ампулярії популярні серед акваріумістів, як і катушки. Виноградний слимак використовується людиною в їжу. Ставковики цицея є досить поширеними у нас видами. Гарними, але заморськими молюсками брюхоногими є мурекс, який водиться в тропічних водах. Голі слимаки або просто слимаки.
Також їх називають слизняки, слизні, слизуни. Це парафілетична, тобто збірна група, яка об'єднує представників кількох таксономічних груп стандартної класифікації. Не мають черепашки, слимаки можуть бути забарвлені в різні кольори – жовтий, оранжевий, рожевий, білий, синій, чорний, коричневий тощо. Цей колір залежить не тільки від виду, а й від раціону харчування, а також віку. Серед голих слимаків багато шкідників культурних рослин. Деякі види слимаків є хижаками, вони полюють на хробаків, зафіксовані випадки нападу на пташенят та мишей. Яскраві і також позбавлені мушлі вже представники водні класичної систематики, це ряд морських брюхоногих молюсків, голозяброві. Вони не мають черепашки та вираженої мантії. Їхні зябра знаходяться на спинному боці тіла. Тіла цих молюсків часто яскраво забарвлені і мають різноманітні вирости, які слугують органами нюху та смаку. Деякі види отруйні. Зовнішня будова черевоногого молюска. Тіло складається із трьох відділів: тулуб, ну тут він під мушлею, голова та нога. Вид знизу ми бачимо мантію, а також дихальний отвір, який ще називається пневмостом. Ну і, звісно, бачимо ногу. Нога – мускулистий, потовщений виріст черевної стінки тіла з плоскою підошвою, є органом руху. Рясний слиз, що виділяється шкіряними залозами ноги, полегшує плавне ковзання тварини. У багатьох форм нога змінюється відповідно до способу життя. Так у морських форм, що пристосувалися до плавання, вона нагадує крилоподібні плавці. Будова мушлі. Зовні мушля вкрита шаром рогоподібної речовини. Вона складається з кристалів кальцій-карбонату. Середній шар порцеляноподібний, має сніжно-білий колір. Внутрішній шар перламутровий. Чому перламутровий? У двостулкових молюсків з цієї речовини утворюються перлини. Виграє всіма барвами веселки, оскільки в його пластинчастих утворах є світлорозкладальні речовини, які розкладають світло на окремі кольори спектру. Кровоносна система не замкнена, гемолімфа попадає з розкритих судин в гемоцель, порожнину серця і кровоносних судин, а з неї у порожнину тіла. Серце складається з передсердь і шлуночків. Навколо серця є перикард, залишок вторинної порожнини тіла. Травна система. Ротова порожнина, глотка, стравохід, шлунок, середня і задня кишка, є слинні залози і печінка. У глотці є язикоподібна терка, яка називається ще радула, вкрита твердими хітиновими зубцями, якою молюск зіскоблює собі їжу. Дихальна система. Наземні, а також деякі з прісноводних видів дихають атмосферним повітрям за допомогою легень. У морських і деяких прісноводних видів органи дихання – це зябра, ктенидії. Видільна система. Її внутрішній кінець відкривається в перикард. Далі в нирку, видільний канал, видільний отвір відкривається в мантійну порожнину тіла і виводиться назовні. Водні види виділяють аміак, наземні перетворюють аміак у сечову кислоту і також виділяють. Нервова система. Розкидана вузлова, складається з навкологлоткового скупчення нервових вузлів, від яких відходять нерви до всіх органів. Органи чуття. На голові є органи дотику, щупальця, при основі яких розташована пара очей. Рецептори смаку розташовані в ротовій порожнині, є органи рівноваги.
Розмноження. Серед черевоногих молюсків є роздільностатеві, так і види гермафродити. Відкладають яйця, можливі живородні форми. Розвиток може бути як прямий, так і непрямий. Більшість зябродихаючих роздільностатеві. Всі легеневі гермафродити. Самозапліднення у молюсків не спостерігається. Після парування відкладають яйця, запліднення внутрішнє перехресне. Морським черевоногим притаманна личинкова форма, яка має назву вітрильник або велігер, оскільки має широкі лопаті, на яких розташовані війки, і нагадує собою вітрило. Клас двостулкові молюски. Відомо від семи з половиною до десяти тисяч сучасних і близько двадцяти тисяч викопних видів. Двостулкові виключно водна група. Живуть як у солоних, так і прісних водоймах. Зустрічаються переважно на глибині до ста метрів. Найбільший двостулковий молюск – тридакна велетенська. Беззубка або жабурниця мешкає в замуленому та піщаному дні річок, озер та ставків. Схожа на перлівницю, та перлівниця утворює перли. Вустриці і мідії їстівні види. Морські гребінці, ну принаймні крупні їх види, також їстівні. В Чорному морі мешкає дрібний чорноморський морський гребінець. Їстівні також морські черешки, які мешкають у припливній зоні тропічних морів. Артіка ісландіка. Цікавий молюск, він живе більше ніж чотириста років, що робить його найдовгоживучішим із відомих тварин на землі. Ну, у воді він мешкає, але на землі, на планеті Земля. Будова. Двостулкові молюски, двобічно симетричні тварини.
Голови немає, також немає і щупалець, глотки, язика з теркою, щелеп, слинних залоз тощо.
Але у них є дві черепашки, які фактично є стулками, звідси і назва класу. За допомогою сплощеної ноги молюск може повільно ковзати по дну водойми. Багато видів двостулкових закопується в пісок. На відміну від інших морських двостулкових молюсків, морські гребінці ведуть відносно активний спосіб життя. Пересуваються короткими стрибками, при цьому стулки черепашки відкриваються, а потім швидко стуляються, і вода виштовхується з порожнини молюска сильним струменем, що спричинює його пересування. Деякі види двостулкових не здатні до руху взагалі. Вони приростають до підводних предметів однією із стулок, наприклад, вустриці. Багато приклеюються до специфічних об'єктів нитками дрейсена, ну це мідії. На задньому кінці тіла у мантії є два отвори – сифони, що ведуть до мантійної порожнини. Двостулкові молюски – типові фільтратори. Безперервний тік води через мантійну порожнину утворюється завдяки биттю війок, що витиснюють в зябра та внутрішню поверхню мантії воду. Перли, перли – це тверде округле утворення, що виникає всередині мушлі черепашки. Деяких двостулкових молюсків унаслідок подразнення їхньої мантії якими-небудь сторонніми об'єктами, переважно піщинками або паразитами. Перлина таким чином ізолює об'єкт від тіла молюска. Цінується як дорогоцінні каміння і використовується для виготовлення ювелірних виробів. Ну і з часом вони руйнуються, оскільки є органікою, тобто так довго, як діамант, вони зберігатися не будуть. Клас головоногі молюски.
До головоногих відносять каракатиці, наутилуси, восьминоги, кальмари і кілька вимерлих груп – амоніти, белемніти та інші. Представники роду кальмарів Архітеутис є найбільшими безхребетними тваринами. Вони сягають загальної довжини вісімнадцять метрів, але більшість знайдених зразків мала розміри десять-чотирнадцять метрів, хоча є ще багато зразків із розмірами п'ять-десять метрів. Найважчі тварини важать близько тонни, але в більшості чотириста п'ятдесят кілограмів і менше. Семикільцеві восьминоги, попри свої невеликі розміри, є однією з найбільш отруйніших морських істот. Клас об'єднує близько шістсот шість видів. Зовнішня будова. Тіло складається з тулуба, голови та ноги, яка перетворюється на щупальця. Зовнішню будову ми можемо побачити на малюнку. Ну і також мушлю кальмара наутілус. Мушля у більшості головоногих сучасних дуже сильно редукована. Каракатиця має внутрішню вапнякову черепашку. Єдиний рід головоногих, що має власну черепашку, це нами згаданий наутілус. Його мушля розділена на багато камер. З її допомогою він може підніматися або опускатися, як підводний човен, регулюючи об'єм газу у камерах. Проіснували відносно незмінними протягом мільйонів років. Наутилуси є єдиними живими представниками підкласу наутилоїди. Ця тварина належить до древніх реліктів. Внутрішня будова. Унікальною є нервова система, нервові вузли злилися і утворили великий головний мозок, захищений своєрідною хрящовою оболонкою, тобто щось на кшталт черепа. У неволі вони швидко починають впізнавати людину, яка піклується про них, здатні до складної поведінки. У восьминогих є зачатки кори із сірої речовини. У головоногих добре розвинені органи чуття, є осфрадії, нюхові ямки, статоцисти та очі, які за своєю будовою нагадують органи зору ссавців. Восьминіг на кожній щупальці має розташовані до десяти тисяч смакових рецепторів, що визначають їстівність або неїстівність предмету. Тобто щупальцями він потроху-потроху і знає на смак, який буде предмет. Головоногі, восьминіг, кальмар, каракатиця володіють здатністю змінювати забарвлення, пристосовуючись до зовнішнього середовища. Це пояснюється наявністю в його шкірі клітин з різними пігментами, здатними під впливом імпульсів центральної нервової системи розтягуватися або стискатися. Травна система. Рот. Рот в оточенні щупалець. Язик з теркою, прикритий з передньої частини клювом, тобто роговим дзьобом. Їх ми називаємо щелепи. Стравохід, шлунок, печінка, підшлункова залоза, тонка кишка, задня кишка, є чорнильний мішок, який відкривається в задню кишку, ну і анус. Кровоносна система. Є одне системне серце, а також два додаткові судинні, котрі проштовхують кров по зябрам. Кров блакитна через дихальний пігмент, що містить купрум, гемоціанін.
Рух. Характерна риса головоногих – це здатність плавати за допомогою реактивного руху. Через щілину, розташовану знизу, на межі голови та тулуба, вода надходить до мантійної порожнини. Згодом, при скороченні м'язів мантії, вода з великою силою викидається через особливий трубчастий утвір лійку видозмінену частину ноги крізь сифон. Розмноження і розвиток. Головоногі роздільно статеві тварини. Характерний статевий диморфізм, розвиток прямий. У восьминога присутня турбота про потомство. Самки восьминога висиджують понад п'ятдесят тисяч яєць. Яйця розвиваються протягом сорока днів. Увесь цей час мати восьминіг ні на секунду не покидає яйця. Вона не дає хижакам наблизитися до кладки і збагачує її киснем, створюючи потік води через сифон. Поки самка піклується про ікринки, її інколи нема часу й поїсти, тому вона голодує, поки малюки не вилупляться. Сумно, але часто такі страждання призводять до смерті самки. Захист від хижаків. Для маскування ці молюски використовують зміну забарвлення, розглянуту нами у розділі «Нервова система». Особливо добре розвиток її спостерігається у каракатиць, але і восьминіг, і кальмар також володіють цією здатністю. Для захисту від хижаків морські молюски нерідко виділяють особливі хімічні речовини, що діють на органи хімічного чуття хижаків. Наприклад, у каракатиць, кальмарів, восьминогів є спеціальні чорнильні мішки. Щоправда, чорнила вони використовують в останній момент, коли вже інші засоби відлякування були випробувані. Це і відкидання щупальця, та секреція отрути тощо. Значення молюсків. Вживання в їжу людини. Виноградний слимак, кальмар, каракатиця, там, мідії, устриці тощо. Промислове добування, перли, перламутр, перлова слойка, мурекс. Виробляють фарбу, каракатиці. Утворюють осадові породи, це вимерлі головоногі, є проміжними хазяїнами паразитичних червів, ну, це, наприклад, великий і малий ставковик, шкодять сільському господарству, олей, слизун, очищають водойма, двостулкові, ну, зокрема, наприклад, це мідії, устриці. Є ланкою харчового ланцюга, тобто є і хижаки, восьминоги, наприклад, ну і, звісно, є жертви. Дякую за увагу, до побачення, на все добре, щасти, до наступної зустрічі.